Скажімо так, колись, знаєте, там розказують таку байку про Сундзи. Ну там, я не, не, не вважаю там, його там, таким фанатом, але речі, які він описував, вони там дуже, дуже, до речі, гарні, дуже до речі. Хоча я сам особисто не вірю, що така людина була, але все ж. Там, знаєте, от описується одна гарна ситуація, як імператор мав прийняти на службу пана Судзи. і каже: ви дайте мені там своїх там, найкращих там, воїнів, я їх там підготую, там, вони виконують. Найкращі завдання, бо на імператор сказав: я тебе не знаю, тому я тобі не дам своїх найкращих воїнів, я тобі дам своїх кращих наложниць. Потренуйся, будь ласка, на їх. Да, і от коли він почав проводити ці тренування і хотів передзвітувати перед імператором, він запитав, він запитав і в одну і у другої команди, чи чітко зрозуміло їм завдання, яке потрібно виконати. Вони сказали, да чи є ще якісь запитання щодо виконання цього завдання? Вони сказали, ні. Тоді виконуйте. Завдання не виконалось. І тоді Суньзи прийняв рішення вбивці двох командирів, які це не виконали. І сказав імператору, що я вам зараз покажу методику, яка має працювати. Після цього призначив інших командирів і ще раз запитав вони, чи зрозуміло вам завдання, яке потрібно виконати. Вони сказали, да, зрозуміло, це завдання було виконане.